дев'ятого березня щорічно у всьому світі відзначають Міжнародний день ді-джея. Це свято присвячено тим, хто залишає незабутні враження від музики, створює неповторну атмосферу на вечірках та заходах. Саме тому ми запросили до нашої студії діджея, щоб дізнатися більше про цю професію.
Діджей – це не просто той, хто відтворює музику, це справжні професіонали, які створюють атмосферу, використовуючи музичні композиції як інструмент. Вони об'єднують різноманітні жанри, міксують треки та щоразу видають щось унікальне.
Робота діджеєм – це як обмін енергією. Ти е, витрачаєш, як я розповів, на підготовку, на всі ці справи багато енергії, е, ти готуєшся і починаєш грати. Спочатку ти граєш для себе, розкачуєш себе, а потім, ну, коли люди, люди танцюють і їм подобається, вони кричать, там, тим самим вони віддають енергію тобі. Я не знаю, як це працює, але заряд після кожного сету, ну, хочу ще.
Робота діджея вимагає знань музичних жанрів, вміння читати аудиторію та адаптуватися під її настрій.
вісімдесят процентів успіху того сету залежить від того, як ти підготувався. Це дуже велика робота. Якщо сет займає там дві-три години, то підготовка до такого сету займає два-три дні. Кожен, мабуть, може вважати себе діджеєм, а бути це, ну, або дано, або не дано.
Даніл розповідає, мав палке захоплення музикою з дитинства і, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, працює професійно в цій сфері. Згадує, що в шкільні роки був ведучим на дискотеці та піднімав усім настрій. Зараз його виступи відбуваються у відкритому форматі і може грати будь-що на своєму сеті. Чи таки ні?
Нарешті закінчилась російська музика. Я цього чекав, я спочатку такий, спочатку війни такий, ну, не буде роботи, не буде, а я цим жив. Ну, це було майже основне заняття моє. Вечірки до одинадцяти, ну, і спеціальні умови. Ну, людина таке, така штука, яка пристосовується до всього.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усе завмерло, як і робота діджея. З часом люди почали виходити із зони стресу, потрохи відпочивати, та хейт в бік цієї сфери досі великий.
Багато людей, які не розуміють, навіщо. Якщо жити постійно в якомусь розпачі і е, людей гнобити, це буде просто одна велика депресія, яка буде в Україні повсемісно. У мене є багато знайомих, які е, приїжджають прямо е, з передку. Е, в мене є брат, який служить, е, і він приїжджає до мене на сет і каже: класно, що, що є таке, ну, тому що дуже морально важко Жити постійно цим.
Перший міжнародний день діджея був проведений у дві тисячі другому році за рішенням англійського об'єднання, яке використовує музику для лікування різноманітних недуг. Міжнародний день діджея, який має назву World ді джей Day, це звичайна святкова дата і чудова нагода відзначити тих, хто робить наші вечори незабутніми.